Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять перше та двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять перше жовтня. Народження молодика о п'ятнадцятій двадцять п'ять буде знаходитися в знаці Терези. А ввечері о вісімнадцятій сорок три місяць перейде в знак Скорпіон. Це дуже напружена, стресова доба. Відпочивайте, будь ласка. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливати рослини можна вже буде після сімнадцять, після дев'ятнадцятої години вечора, після дев'ятнадцятої години. А от підживлювати рослини в добу народження молодика небезпечно, тому не підживлюємо. При гарній погоді до дванадцятої години дня сьогодні, двадцять першого жовтня, сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять першого жовтня сьогодні до дванадцятої години дня сприятливий час для різних заготівель. Після дванадцятої години починають поступово працювати енергії знаку стихії води – Скорпіон. Важливо для здоров'я на двадцять перше жовтня. Тут ще працюють енергії знаку Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Нагадаємо, що можна приготувати. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Корисні проростки насіння, з них можна зробити салати. Готуйте страви із качаної та цвітної капусти, із моркви, томатів, огірків, з дайкону, редьки, редиски. Їжте груші, яблука, виноград, хурму. Додавайте до своїх страв кріп, петрушку, листочки салатів, курагу включайте в меню, родзинки, банани. Ну а салати, які дуже-дуже часто готуються під час вегетаріанської їжі в дні Терезів, треба заправляти сметаною, або ж вершками, або лимонним соком. Смачного вам! Завтра, двадцять другого жовтня, Геката після народження молодика буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це напружена, стресова доба. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо і відпочиваємо. Ефективними будуть тільки поливи. А от підживлювати рослини в гекату після народження молодика небезпечно, тому ніяких підживлень.
Несприятливий час двадцять другого жовтня для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Працюють енергії стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять другого жовтня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже тут працюють енергії знаку Скорпіона. А тому важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна приготувати, щоб була саме така постановка питання, щоб була така їжа? А готуємо страви із риби, із морепродуктів, з картоплі, перцю солодкого, баклажанів, помідорів, редиски, дайкону, буряку, з моркви, капусти. Їмо часник, цибулю, порей. Додаємо до страв петрушку, кріп, базилік, щавель. І обов'язково включаємо в меню яблука, цитрусові доступні фрукти, чорнослив та п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!